Зеленський підписав указ, який дозволить Р Н Б О блокувати пропагандистів і тих, хто працює на Росію. Слухаємо пряму мову.
Щойно підписав указ, який надає силу рішенню Р Н Б О про санкції. Блокуємо пропагандистів, які працюють на Росію, осіб, які перейшли на сторону ворога, і тих, хто допомагає Росії продовжувати війну.
Рішення непогане, але було б ще краще, щоб з'явилася якась нормальна притомна стратегія, стратегія розвитку наших медіа, щоб в них були нормальні притомні проекти, які б навчали б людей медіаграмотності, щоб вони могли розрізняти, що таке пропаганда, що таке фейки, і не розповсюджували усіляку діч. У нас, наприклад, є от Центр протидії дезінформації, але вони там дають певний свій аналіз, аналітику по цим напрямкам, дають, скажімо так, тренди, які будуть від Росії в Європі, там, на Америку, всередині нашої країни. Але дуже багато я зустрічаю в цьому проєкті політичних якихось дописів, дописів, які не стосуються абсолютно їхньої тематики. Я б на вашому місці сконцентрувався б краще е, на пропаганді, на вашій роботі, виявленні пропаганди, тлумаченні, щоб люди розбиралися в цьому, бо в нас катастрофа в цьому напрямку, просто прірва реальна. Налагодити комунікацію між вами і, наприклад, С Б У, Збройними силами і рештому, рештою структур, щоб це було дуже оперативно відпрацьовано, коли з'являється будь-яка інформація, або на упередження навіть, щоб ви могли працювати, не так, як це зараз робиться. Бо те, що я бачу, це якісь окремі проекти, вони хороші по своїй суті, але немає стратегії, немає цілісності. От над цим би ще попрацювати було б прекрасно. Цілую, люблю, підписуйтесь.